На жаль, результати перевірки невтішні. Недбальство як з боку балансоутримувачів, так і самих мешканців будинків щодо забезпечення пожежної безпеки призвело до того, що у більшості будинків підвищеної поверховості системи димовидалення та установки автоматичної пожежної сигналізації знаходяться у непрацездатному стані. Пожежні крани не укомплектовані стволами та рукавами, а кнопки дистанційного пуску насосів в протипожежному водогоні взагалі демонтовані. Окрім того, на сходових клітинах відсутнє аварійне та евакуаційне освітлення.
Е, В більшості даних будинків системи димовидалення, системи оповіщення людей про пожежу та системи протипожежного водопостачання знаходяться в непрацездатному стані. Але поряд з цим е, слід відзначити, що є е, будинки, в яких е, дані системи е, працюють, їх підтримують в належному стані, вони відповідають вимогам е, чинного законодавства.
Крім того, деякі мешканці самовільно встановлюють перегородки у коридорах, захаращують їх меблями, чим перекривають доступ до систем протипожежного захисту. Усе це створює загрозу життю людей, адже в кожному з цих будинків проживає близько трьохсот мешканців. А це створює серйозні перешкоди для безпечної евакуації мешканців та швидкого пожежогасіння.
В тих- На технічних поверхах та підвалах знаходиться електропроводка, яка не відповідає вимогам е, за- чинного законодавства та правилам пожежної безпеки. За результатами перевірки на балансоутримувачів буде направлено відповідні інформації, в яких будуть указані е, всі недоліки з- з метою їх подальшого усунення та приведення в належний стан будинків підвищеної поверховості.